Доброго дня, шановні куховарочки! Сьогодні наша передача присвячується стильній радехівській страві, яку, як виявилося, знають і готують в Радехові, а за його межами набагато рідше хтось знає. Тобто сьогодні ми будемо пропагувати свою справді радехівську страву. Я говорю про палюшки чи пальчики з сиром. Не знаю справді, як вони називаються направду в Радехові. Дуже, до речі, звертаюся до наших старших господинь. Підкажіть, щоб ми могли назвати ту страву справді по тому, як ви її придумали і почали готувати. Тож готуємо класичні палюшки українські, готуємо радехівські палюшки з сиром і на додаток приготуємо по-особливому справжні українські ліниві вареники з сиру. Тож візьмемося до справи. Оскільки е, палюшки готуються е, з картоплі, яйця, крохмалю і борошна, а самі радехівські палюшки з сиром просто до того самого тіста використовують ще начинку, то першим, що ми зробимо, ми приготуємо начинку. Потім підготуємо безпосередньо тісто, яке будемо використовувати для двох страв відразу. Для начинки ми будемо використовувати домашній жирний сир, до якого додали сіль та зелень. Я використала кріп, але ви для свого, для своєї страви зможете використати інші інгредієнти на додаток. Можна використати зелень чесничку, можна використати зелену цибульку. Тут обов'язково поекспериментуйте, спробуйте власний рецепт. Готову начинку відкладемо на бік і візьмемося до тіста. Як вчила мене одна е, поважна радехівська господиня, щоб не помилитися з кількістю е, крохмалю в тісті, робимо все таким чином. Відварену картопельку викласти треба в посудинку, в якій будемо робити тісто. Вирівняти ложкою і розділити на чотири частини. Одну четверту виняти на бік, а в заглибинку, яка утворилася, висипати крохмаль, щоб він зрівнявся з картоплею.
Тепер кількість крохмалю саме така, як вам потрібно. Адже кількість картоплі, в залежності від сім'ї і скільки ви будете готувати, може бути різною. Відповідно, врахувати кількість крохмалю буде дуже складно. Таким способом ви ніколи не помилитеся, буде завжди все саме і саме краще. Далі яйце. Нам потрібно буде одне яйце на ту кількість картоплі, яка в мене. В залежності від того, скільки у вас картоплі, яйця можна додати. Крім того, до тіста підготуйте собі пересіяне борошно. Я вже підготувала його і поступово, по мірі потреби, ми будемо його додавати. Е, обов'язково уточню вам, е, картопелька для палюшків має бути підготовлена таким чином. Чистимо, відварюємо в воді, підсолюємо, потім готово відціджуємо і акуратно мнемо. Ніяких додатків більше не потрібно, ніякого масла, сметанки чи, борони Боже, молока. Е, тоді ваше тісто буде якісне, гарне і дуже хорошої консистенції. Далі ми додамо декілька ложок борошна. Небагато, бо по мірі того, як ми будемо його вимішувати, ми будемо бачити, скільки нам його ще потрібно. Я думаю, що три-чотири столових ложки буде достатньо. Вимішане тісто викладаємо на дошку. Ого. Все, готово. Все, тепер формуємо безпосередньо самі наші палюшки. От, для цього робимо отаку ковбасочку. Так, нарізаємо приблизно однакового розміру. Далі робимо невеличкі варенички, ось такі. На серединку кладемо начинку і акуратно защипуємо. Формуємо у вигляді подовгастих пальчиків.
Ось так. Тож наші палюшки з сиром готові. Тепер ми зробимо класичні палюшки. Тісто використовуємо те саме, тільки особливість того, що воно буде без начинки і спосіб його нарізування. Так, підсипали борошном, розкачаємо довгу-довгу-довгу ковбаску. Ось так. Тут розмір і вигляд під ваш розсуд, на ваш розсуд. І гострим ножем нарізаємо. Старайтеся витримувати одного розміру. Тоді ваші палюшечки будуть естетично красиві. Далі підсипаємо борошном. Ось, і робимо дрібненькі палюшки. Поки ми робимо палюшки, я б хотіла уточнити ще, що стосується наших палюшок зі сиром. Начинку можна зробити будь-яку, поекспериментуйте. Ми вже казали, що можна присмакувати сир, але й можна приготувати з м'ясом. Тушковане м'ясо, пропущене через м'ясорубку, також буде дуже гарно пасувати у цих е, палюшках. Ну і тепер приступимо до приготування нашої третьої страви. У нас сьогодні будуть ліниві вареники з сиру. Для приготування нам треба буде сир, яйце і пересіяне борошно. Присмакуємо сіллю і додамо трішечки цукру. Е, можна готувати ліниві вареники як другу страву, а можна приготувати як смачний солодкий сніданок для діток або як десерт. Сьогодні ми його подамо як десерт. Використовувати будемо полуницю і сметанку для подачі. Буде гарно, смачно і по-українськи. Угу. Так, гарний жирний домашній сир. Викласти. Він у нас буде основою. Як в попередньому рецепті основою була картопля, то тут основою буде сир. Одне яйце. Ось. Додамо дрібку солі і буквально пів столової ложки цукру.
Потім цукор нам треба буде, цукор нам потрібен буде ще для сметанки і полуниці. Е, тепер до тіста додамо борошно. Наразі дві-три столових ложки. Далі по ходу замішування будемо додавати. Вимішуємо тісто до тих пір, поки воно гарно не почне відставати нам від рук і від посудини, в якому місці. Ось, тепер ми його виймемо, підсипемо борошном, от, і домісимо. Кількість борошна порекомендувати дуже складно. Це пов'язано з вмістом води в сирі. Сир може бути більш м'який і більш водянистий, може бути більш сухим. В залежності від того, наскільки він є сухий, борошна має бути менше. Можу тільки вам порадити, що основною ознакою приготування тіста є те, що воно не чіпляється до рук і гарно міситься на дошці. Ну що ж, і на стадії, на цій стадії приготування вам варто поставити гріти воду для того, щоб ми в окропі відварили готові наші, приготовлені наші варенички. Тобто ліниві вареники, палюшки і все разом взяти. Воду на вогонь, робимо ліниві варенички, закінчуємо приготування лінивих вареничків. І повторюємо нашу процедуру, як в палюшках. Хотілося б, до речі, порадити вам приготувати цю смакоту разом зі своїми маленькими дітками. Щоб було цікавіше, обов'язково залучіть їх до компанії в приготуванні. І можна використати класичні наші формочки для печива. Тоді форма самих лінивих вареничків буде тішити дитяче око, буде мати якісь зірочки, сердечка чи медведики. Ну, знову ж таки, ваша фантазія плюс діти, і дружно готуємо смакоту. Ми приготуємо як для дорослих, але трішечки оформимо за рахунок полуниці, надамо якогось такого весняно-смачного шарму. Приготуємо наші ліниві варенички в солодкому вигляді. Ну і залишилося саме-саме приємне. Наші палюшки та ліниві вареники готові. Залишилося їх відварити.
Опускаємо наші радехівські палюшки з сиром в окріп, трішки підсолений, і чекаємо, поки вони спливуть. Витримуємо буквально тридцять секунд, хвилинку, виймаємо і для поливки використаємо наші улюблені українські шкварочки. От, готові наші ліниві вареники. Так, відразу кидаємо наші палюшки, класичні українські. А радехівські з сиром зараз гарно полиємо щедро шкварочками. Так, готові палюшки виймаємо і обдаємо холодною водичкою. Ну і наостанок залишилося відварити наші ліниві варенички з сиру. Все, кидаємо на окріп. Ось наші ліниві вареники готові. Виймаємо їх з окропу. І на завершення холодна водичка. Залишилося саме цікаве – подача. Підготуємо подачу наших радехівських палюшок з сиром. Їх ми будемо подавати на окремі гарно в українському стилі глиняній тарілочці. Обов'язково присипемо зверху шкварочками з соленого сала, як полюбляють всі наші радехівчани.
Класичні українські палюшки, або, як казала колись моя бабуся, клюски. Також подамо з шкварочками. Угу. Додамо до нашої подачі кріпцю, адже наші радехівські палюшки з сиром всередині мають приправу з кріпцю. І подамо класичні українські палюшки з сиром, як вчила моя бабуся. Це улюблений варіант подачі мій. Ось так. І остання наша страва сьогодні – ліниві вареники. Ми їх приправимо топленим маслом. Ось так. Гарно, акуратно перемішати. Так. Присмакуємо гарною домашньою сметанкою. Додамо цукру. Тепер наші варенички будуть точно солоденькими. Ну і на завершення дамо пару гілочок м'яти. Ось. І пару дольок полуниці. Тож, шановні мої куховарочки, сьогодні ми приготували три ходових українських справжніх страви. Причому одна з них, як виявляється, наша рідна радехівська страва. Ще раз нагадуємо, ми приготували класичні українські палюшки, ми приготували класичні українські ліниві вареники з сиру і особливі наші радехівські палюшки з сиром. Хай вам гарно смакує разом з нашою куховарнею. Знову і знову нагадуємо, що детальні рецепти ви завжди можете знайти в нас на сайті наша куховарня крапка ком крапка ю а. Можете порадити нам якісь свої поради, порекомендувати нові рецепти і поспілкуватися з нами в соцмережах Однокласники та Фейсбук. Знову ж таки, наша куховарня. До нових зустрічей!